В п'ятницю, да. Назначен було розгляд справи по суті на другу годину дня в Печерському районному суді міста Києва на Хрещатику. Але у нас Печерський районний суд знову виконує ту ж саму функцію. Раніше працював на сім'ю овочей, де зараз працює на сім'ю, не знаю, там шоколадниця, Бог його знає, на сім'ї. А у нас в країні всі по сім'ї. Протягнули цілий день і почали розглядати справу, ну, вже було пізно вночі. Тобто знову вночі, дня у нас немає, у нас суди штампують рішення по ночам. Першу справу розглянули, навіть не вийшла секретар в коридор, хоча було дуже багато людей, які чекали початок розгляду. Значить, розглянули взагалі втиху. Вийшли тільки для прийняття рішення, тоді ми взнали, що щось розглядалося. Розглядали, значить, тернопільського нашого хлопця, який є те саме в відеоконференції. І прийняли за те саме, значить, на 2 місяці на утримання під вартою. Значить, коли ми возмутилися всі, початок був, вже розглядався хлопців, які були, знаходились тут, утримувалися. Значить, на початку розгляду, коли зайшли всі в зал засідання в Печерському суді, я не знаю, як звати суддю, вона і не темний ліс. Значить, зразу би двоє прокурорів, це Генеральної прокуратури і військової прокуратури. Зразу подали клопотання розглядати справу по запобіжному заходу в закритому засіданні. Тобто, ну, це уму те саме. А інкримінували хлопцям одне єдине, що вони восени покинули військову частину, де проходила активна стадія. Саме, хоча є багато випусків новин, є багато теле, фото, те саме, коли ці люди приймали участь як в активних бойових діях, так і по затриманню різної нечисті на сході країни. Але нічого не було взято до уваги. І основне, значить, 26-го, пробачаюсь, 24 лютого, значить, їхньою групою був затриманий Роман Романович, який себе називає, сам собі придумав посаду. Спочатку військової частині 0624, потім в 2950, керуючий якоюсь контррозвідкою, такої посади вже немає, такої структури немає. От, він був затриманий, доставлений, значить, те саме і в Сєвєродонецьку, де зараз УВД Луганської області, він був офіційно здан іменно правоохоронним службам. Тобі ж, ну, ми розуміємо, як можна людина відсутствувати, коли вона є на сході, воює весь цей час.
Скажіть, а Ну, що саме сьогодні до коли будуть відбуватися?
Значить, дивіться, яка дочуйте мене далі. Ви зараз, щоб потім щоб люди розуміли, що проходить. Значить, був все-таки вибраний запобіжний, і плюс зброя. Значить, вони отримали зброю, коли була військова частина 0624. Вони її отримали офіційно. Але в нас чомусь Міністерство оборони і Генеральний штаб займаються не обороною країни, а якимись там замовленнями, те саме, скасувати якийсь батальйон, який є ефективний, який кому не вигодно. І так сталося, що вони цю військову частину скасували. Хлопцям повернути зброю, якщо її отримав офіційно, куди мені її повернути? Військова частина скасована, все. Значить, вони її привезли додому. Вони відповідають за нього. І от при цьому затриманні у них була знайдена зброя, яка в них офіційна. Їм треба кудись її здавати. Нема. Міністерство оборони, Генштаб не вирішив, що з цим робити. Значить, був вибраний їм запобіжний захід утримання під вартою, але з можливістю застави. Значить, на п'ятьох нагрузили 500 000 гривень. Розумієте, 500 000 гривень. Покидьку Єфремову 60 тисяч, який пограбував країну з такими, як сам. А хлопцям, які воюють, боронять країну, 500 000. Ну, зібрали ці кошти, внесли заставу в кінці п'ятниці, але вони на ранок придумали нову епопею. Викрадення людини і утримання те саме. Це ситуація під Міністерством оборони, коли та людина, яку інкримінують, як що вони викрали, яка вдарила журналіста, нашого прес-секретаря, вона була затримана і здана була в районний відділ міліції офіційно, в присутності помічника народного депутата, все зафіксовано, все те саме. Але чомусь ця людина ходить на свободі, да, а хлопцям інкримінують. І тоді вони знову в вихідний день, в суботу, вночі знову хрестять хлопців і закріпляють їм вже по новій, по останньому, да, пред'явленню, этот самий, значить, запобіжний захід все-таки утримання під вартою. Без можливості вже застави. Тобто 500 000 забрали, <laughs> тепер по новій і все. І можливість, значить, там так інтересно інтерпретують вони зараз, що можливість отримання повного рішення в останній день подання апеляції. Тобто ж закріпити так, щоб вже ніхто нічого не міг зробити. Даже сім'ї безпредельщиків Януковича в голову таке не приходить. От і все, що ми можемо отримати.
Скажіть, зараз, ну, я так розумію, ви сказали протягом дня, є якийсь конкретний час, коли саме буде розгляд?
Ну так, да, вони порозкидали знову, але 11:30, да, там, і ще й на завтра умудрились перенести.
А, тобто кожного з хлопців в різний час.
Тобто розривають все те саме. Подивимось, що буде.
Откройте, откройте, у вас чудесно. Спасибо. Можемо зняти.
Угу. Так що, ми йдемо чи ні? Все.